Редьярд Кіплінґ. Книга джунглів. Пісня маленького мисливця. Ще не чути бандерлогів, спить на гілці мор-павич, не ширяє чиль шуліка в небесах, а по джунглях нишком лине тінь і тихий-тихий клич. То все страх, ловцю маленький, то все страх. Скрізь нечутною ходою тінь крадеться за тобою, шепіт пурхає по джунглях, наче птах, і чоло твоє вкриває піт холодний, ти ж бо знаєш, то все страх, ловцю маленький, то все страх. Місяць десь ще за горою, височать похмуро скелі, звірі перелякано ховаються в лісах, а тебе женуть зітхання, геть до рідної оселі, то все страх, ловцю маленький, то все страх. На коліно, лук до бою, бий у темряву стрілою, спис метай туди, де регіт у кущах. Та рука сповзла безсило, і лице пополотніло, то сам страх, ловцю маленький, то сам страх. А коли тропічна злива гне й ламає дуб і колос, все тремтить, белькоче й гине на твоїх очах. Крізь громові розкоти чути моторошний голос, то сам страх, ловцю маленький, то сам страх. Ось шумлять, бурлять потоки, ріки стали враз глибокі, блискавиці все спалахують в горах, а у тебе в горлі сухо, і твоє сердечко глухо промовля: ловцю маленький, це ж є страх.